Сумські тролейбуси готуються трохи подорожчати на 50 копійок, а от вартість квитка на автобус електроавтотрансу зросте на цілу гривню. Тобто їх зрівняють в ціні з приватниками. Проект регуляторного акту від 26 березня вже розміщений на сайті міської ради. Але це не остання новина. Документи на нову ціну подали приватники. На сьогодні четверо з них уже офіційно заявили – хочуть за проїзд брати 4 гривні.
Комунальний перевізник вимушений ініціювати підвищення, бо від останнього здорожчання вартості послуг минуло кілька років. Отже, нині він ледь виживає. А попереду ще й перехід на повну окупність. Від липня 2015 року електроавтотранс вже не відшкодовуватиме з державного бюджету перевезення пільговиків. Утім, на підприємстві зазначають, 1,5 гривні для тролейбуса все одно замало, але більше не можна. Так пораховано, та й не наберуть пасажирів.
Зразу було нормально, така, ну, було десь у два рази ми привозили більш, ну не в два рази, ну на 50 десь. Якщо привозили 25, то привозили 41-42 тисячі в день. А зараз вже така тенденція 37-35, воно видно, що люди звикають вже до ціни на маршрутку.
Вивести тролейбуси за 1,5 гривні, а автобуси за 3 планують у травні. Тоді ж очікують прибуття першої нової машини від Богдан Моторс. Та на плечі жителів скоро може впасти нова проблема – 4 гривні за проїзд у приватній маршрутці. Перевізники таке рішення коментувати відмовляються.
Не могу прокомментировать. А почему? Не хочу.
Активісти ж в свою чергу кажуть, рішення знову не обґрунтоване, та й взагалі це підняття тарифу може спровокувати вже не протестну хвилю, а цунамі, який згодом знову може перерости в транспортний колапс.
Коли піднімали тариф до 3 гривень, була мотивація така, що долар 35, дизель 25, газ 16 гривень. Зараз виходить так, що долар впав, бензин, газ, дизельне паливо впало, але чомусь у нас ще йде підвищення до 4 гривень. Це, ну, якось доволі нелогічно. Зараз ми з юристами досліджуємо, що саме там ну, саму процедуру, правильно, неправильно, тому що попередні рішення були прийняті, всі рішення були прийняті з порушенням процедури.
Нагадаємо, 7 березня виконком підняв тариф до 3 гривень. Поза очі провели засідання екстрено за відсутності окремих членів виконкому, які були проти такого, та й пресу не запросили. Наталка Гортус, Євген Поростенко, Віктор Лапченко. На часі новини.